Великий такий дот, його дуже добре помітно. А він прям зверху стоїть над дорогою, прямо от по фронту має перекривати. Ну, що сказати, а чи буде хтось тут сидіти? Там за мною за спиною кілька кілометрів відкрита місцевість і, на жаль, ці доти, які так в височі, височині стоять, ну, ці позиції, ці вогневі точки, які сильно піднімаються над місцевістю, дуже добре помітні, ці бойниці, вони, на жаль, будуть вражатись усіма видами зброї, настильним вогнем, дронами. Дуже складна буде ситуація для оборони. Хто буде це займати в таких умовах, я не зовсім, звичайно, розумію. Основна проблема, що весь цей красивий величезний руб, він весь красивий, величезний, весь цей руб, він у повністю, дивіться, відкритому полі, без жодного маскування. Добре помітний. І, на жаль, практика показує, що такі величезні позиції, вони військами не займаються повністю. Оскільки а, я не буду показувати, але підходи до цього ропа, вони відкриті. В сучасній війні, де велика кількість дронів і високоточного озброєння, рити ось такі ротні опорні пункти повністю у відкритому полі, з відкритими шляхами логістичними, не замаскованими. Тобто тут немає траншей, які б вели в якусь посадку, там давали б можливість заховати людей. Відкриті підходи, відсутність навісів, відсутність будь-якого маскування призведе до того, що це величезний обсяг споруд не буде зайнятий військами і не буде використаний ними. Тому що тут ці позиції треба тривалий час дообладнувати самим військам, бійцям, щоб тут можна було їх хоча б частково застосовувати. Ну і хотілося б все ж таки, щоб у нас був переглянутий підхід до оборонних споруд, щоб їх займали. А не так, як, на жаль, у нас робиться, звітується, що все готово, ну а потім, а потім, на жаль, кажуть, чому це війська не займають ці позиції. Ну от я вам хочу сказати, в реальній війні на цей роб, коли висунуть відділення, чи може два відділення піхотинців, вони тут під ударами дронів, артилерії, ну, можливо, деякий час і проведуть. Але, на жаль, Бути мішенями дуже ніхто не хоче. Якщо тут не буде перекриттів від дронів, не буде забезпечені замасковані ходи сполучення до, до зеленки, до якоїсь зони забудови, ну, на жаль, дива не трапиться. Тут не буде стійкої оборони. Це такий, хочу сказати, як мінімум, ротний опорний пункт на таку повноцінну роту, яка має тут вся сидіти і утримувати величезну кількість вогневих точок і бліндажів. Воно все вирите, тут капонір, техніка ніби заїжджає, і ось сюди заходять люди. В чому проблема? Великий, широкий вхід, повністю відкритий для дронів. І все це на абсолютно відкритій місцевості. Тобто замаскувати це дуже складно. Це велика кількість робіт. Коли сюди зайде піхота, а піхоту посадять сюди, ну, якщо ворог підійде до цього напрямку, ну так, в кращому випадку за тиждень до наступу, то, звичайно, такий величезний обсяг робіт, побудувати тут каркас, побудувати тут укриття, зверху його замаскувати. Ну, ніхто такі величезні роботи проводити не буде. Бо тут буде сидіти на цьому здоровезному ропі, дай Бог, щоб відділення в десять людей. І от цьому все, бо якщо посадити більше, то сюди будуть прилітати каби, артилерія. А так тут будуть люди ховатись маленькими групами, перебігати. Кожен з цих бліндажів добре помітний. Це буде в першу чергу мішень для ворожих дронів. Вони будуть дивитись, хто як заходить, і вражати. І якщо тут не буде будівельних матеріалів, це не буде це перекрито, то все це буде знищено, і люди не зможуть тут знаходитись так, як, на жаль, їх вибивають в інших, на інших таких самих позиціях. Сподіваюсь, що будуть зроблені висновки колись, можливо, і буду сподіватися, що висновки будуть зроблені значно швидше, бо на цю побудову цього району оборони витратили, я думаю, кілька десятків мільйонів гривень. І, звичайно, хотілося б, ці кошти, щоб ці кошти платників податків витрачались продумано і витрачались самими військами так, як потрібно дійсно для реальної надійної оборони.